Рухаємося далі, наші глядачі, доєднуємо до нашої дискусії без жодних перерв ще одного спікера. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас сьогодні. Доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для нас, наших глядачів.
Вітаю, Маргарита. Доброго ранку, студія та глядачі.
Пане Дмитре, буквально нещодавно у ваших соціальних мережах, буквально два дні тому, напевно, що ви публікували круті дані наших Збройних сил України, військово-морських сил України. Отже, ви зазначали про те, що військово-морські сили уразили елітний спецпідрозділ ворога на буровій установці «Сиваш». Таким чином, Україна знищила російські засоби розвідки і спостереження, а також розрахунок протитанкового ракетного комплексу. Зазначається, що успішну атаку здійснили дроном «Камікадзе». І, можливо, ви щось більше можете додати по цьому чудовому, ефективному випадку роботи Збройних сил України. І якщо говорити про взагалі ситуацію військово-морських сил і ситуацію в Чорному морі, що просто зараз?
Ну, станом на зараз ситуація без змін. Це теж ознака майстерності, стабільність, коли ворог не почуває себе вірно, вільно в акваторії Чорного моря, перебуває в пункті базування, і це насправді добра новина.
Абсолютно.
<clears throat> Тому виходів не було в море, застосувань не було. В принципі, тенденції тут залишаються доволі стабільними. Ворог все одно має на озброєння крилаті ракети морського базування. Періодично їх, на жаль, застосовує, проте ефективність таких застосувань Збройні сили України знижують до мінімуму. Що стосується цього кейсу безпосередньо, це той нечастий випадок, коли ми інформацію таки оприлюднили. Треба розуміти, що, звісно, застосування відбувається в різних локаціях періодично. Далеко не всі вони потрапляють в інфопростір, тому що для нас зберігати тишу навколо наших дій в морі не тільки є одним з пріоритетів, проте так в цьому випадку ми все ж таки показали роботу і так, на жаль, росіяни в Чорному морі присутні не тільки за рахунок авіації, що є проблемою насправді, а і от періодично вони персонал свій висаджують на ці платформи для того, щоб там розміщувати різноманітне обладнання. Ну і, в принципі, це така їхня тактика.
Угу.
Але це не означає, що вони там мають почуватися спокійно. Така сама ситуація відбувається і на косах, куди <clears throat> вони періодично теж на ротацію закидують особовий склад, ну, де ми з ними, в принципі, і зустрічаємося так само періодично. І періодично ж знову їх там знищуємо.
Пане Дмитре, ще додамо інформації. Україна та Румунія обговорили співпрацю щодо підвищення безпеки морських шляхів у Чорному морі. Як повідомив заступник міністра розвитку громад та території України Андрій Кашуба, зокрема, мова йде про посилення інженерного захисту об'єктів критичної інфраструктури, портів, ну а також посилення протиповітряного захисту. Давайте почуємо більше. Трошки пізніше почуємо. Можливо, ви нам детально розповісте, що це за робота між Україною та Румунією, яким чином співпраця буде налагоджена і як будуть підсилювати нашу спільну оборону.
Ну, Румунія є нашим найближчим добрим сусідом.
Угу.
У нас співпраця відбувається на багатьох рівнях, але, звісно, взаємодія в морі і на Дунаї у нас як ні з ким близька саме з Румунією. І ще до повномасштабного вторгнення у нас навіть відбулася серія спільних навчань «Ріверайн». Мав честь брати в них участь, бачити, як це відбувається. І е, так, є взаєморозуміння, е, є допомога, і це не тільки щодо кооперації безпосередньо в акваторії, е, наш сусід нас підтримує і в інших сферах, я зараз кажу конкретно за військово-морські сили. І е, у нас є спільна проблема, і ми, звісно, дуже розраховуємо, що наші е, сусіди по Чорному морю адекватні долучаться до вирішення цих спільних проблем. В першу чергу це проблема замінованості.
Угу.
І до цих спільних дій ми готуємося вже не перший рік до проведення повномасштабної операції розмінування акваторії Чорного моря. Але враховуючи те, що у нас є <clears throat> спільний кордон, звісно, наші сусіди теж стикаються з наслідками дій російських окупантів. І тому цілком логічно, що вони не можуть за цим спостерігати, враховуючи те, що деякі види загроз вони можуть розповсюджуватися відповідно і на наших найближчих сусідів. Розкрити подробиці щодо подальшої взаємодії я не можу, але взаємодія ця є постійною.
Пане Дмитре, розмінування акваторії Чорного моря – надважливе питання, надскладне питання, надгрошове питання. Чи, можливо, можете привідкрити завісу, можливо, робили такі розрахунки а, в наших Збройних силах України, скільки потрібно буде часу на розмінування і скільки коштів? І якщо говорити про співпрацю з нашими партнерами, а можливо, до цієї програми по розмінуванню акваторії Чорного моря, можливо, ще хтось хоче доєднатися, окрім Румунії?
Так, пані Маргарита, ви абсолютно праві. Операцію давно вже розраховано, штаб створено, відповідні сили, засоби так само. Деякі з них ми отримали від партнерів, підготовка теж триває за кордоном. Деякі з них вже давно працюють в Україні, це менші одиниці, це катери. І е, ми не можемо зараз це не робити. Ми вже давно робимо <clears throat> в надскладних умовах ведення бойових дій, але тим не менш, е, якщо наш зерновий коридор продовжує працювати і є навіть сталий розвиток, це означає, що рівень забезпечення мінної безпеки високий. І е, таких кейсів е, е, з втратою суден не спостерігається.
Угу.
Е, в будь-якому разі, так, ви праві, операція ця е, вже розрахована. Активна її фаза е, перша триватиме там, від п'яти до восьми місяців. Це розмінування основних ділянок, це якірні стоянки, фарватери, це все те, що дозволить запустити роботу тих портів, які зараз не працюють. Після цього триватиме основна частина від трьох до п'яти років, це розмінування акваторії. Але з наслідками цієї війни, як, до речі, і з наслідками попередніх війн, ми стикатимемося ще десятки років. Тому роботи, на жаль, вистачить і навіть нашим дітям.
Робота розрахована, якщо говорити про цю операцію і про е, ціну цієї операції, наприклад, на, не знаю, певні е, декілька років, е, один-три роки. Чи можете назвати діапазон вартості розмінування, чи ні?
Це порахувати насправді неможливо. І так, ви питали про партнерів, я е, забув додати, що ми розраховуємо, що наші партнери обов'язково долучаться.
Угу.
Це не тільки Румунія, це і Болгарія, і Турецька Республіка, і е, ми на це розраховуємо не тільки через наше добросусідство, а й через те, що це наша спільна проблема, і вони ці дії так само проводять зараз, тому що е, так Чорне море влаштоване, що ці міноподібні предмети, вони все одно дістаються берегів наших е, сусідів по течії.
Угу.
Тому о, так, а що стосується грошового питання, це навіть, мабуть, і порахувати зараз важко. Ми розраховуємо на ті сили, які входять до складу військово-морських сил. Тобто протимінний дивізіон – це як мінімум п'ять кораблів, плюс додаткові, плюс штаб. Е, ну, тобто, е, от так можна приблизно порахувати, скільки коштує утримувати такі одиниці і такий персонал. Але наразі я ще і ніяких підрахунків не бачив.
Угу. Пане Дмитро, трошки оперативної інформації. Нафтобазу «Гвардійське» в окупованому Криму атакували дрони С С У. Внаслідок удару знищено резервуар Р В С чотириста і два потяги з цистернами, заповненими паливом. Також Вибухи пролунали на кількох нафтобазах у Сімферополі та селищі Бітумне. Згоріли резервуарні парки, зафіксовано численні займання. Якщо можете щось прокоментувати по цьому кейсу, так само хочеться від вас почути. Якщо ні, підемо далі до нашої розмови.
Завжди в цих випадках починаю з того, що супутніх втрат нема.
Угу.
І це показово, і це суперважливо. Це наша територія, наші громадяни. І, відповідно, ви бачите, працюють дуже точково, працюють дуже вибірково і доволі вдало. Так, залишити угрупування військ, яке знаходиться в Криму, а воно там чималеньке, і воно так само бере участь в забезпеченні бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І враховуючи те, що це півострів і паливна криза там має ознаки навіть гірші, ніж в самій так званій Російській Федерації, всі ці кейси, вони складаються докупи і створюють таку критичну масу проблем, які впливають безпосередньо на перебіг бойових дій і соціальна, соціальні наслідки можуть мати.
Угу.
мати. Тому так, ця робота триває, триває, триватиме і надалі, і військово-морські сили так само в них беруть участь.
Угу. Наостанок ще питання з приводу Кінбурнської коси. Ви нещодавно заявляли про те, що Російська Федерація фактично її знищила, так само Асканія Нова. Мені болить надсильно, тому що я з міста Херсона славетного. Чи порахувала українська сторона вже наслідки? Не знаю, в якому навіть еквіваленті.
Я з Миколаївщини, Кінбурн для мене теж рідний, тому всі ми там були, і навіть питання не в тому, що нас забрали чергове місце відпочинку унікальне, це кілька заповідників біосферних, які знаходяться, і екологи б'ють на сполох, але, мабуть, у них нема таких майданчиків, щоб донести до суспільства масштаб е, трагедії.
Абсолютно.
Підрахувати його наразі неможливо, тому що для цього треба перебувати на місці. Скільки видів птахів, птахів ми втратили, скільки флори ми втратили, де вони знаходилися. Асканія Нова, там вони взагалі полюють, що є дикістю. І е, лише після закінчення бойових дій можна буде підбити ці підсумки і обов'язково виставити рахунок. Я впевнений, що відповідні структури, вони опікуються цими питаннями, і відповідні позови, мабуть, теж існують. Але допоки це зона бойових дій, сказати напевно не можу. Проте суспільству варто знати про цю проблему, яку так само принесли на нашу землю саме російські окупанти.
Абсолютно. Пане Дмитре, дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую за вашу службу. Запрошуємо на наступні ефіри. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Рухаємося далі і оперативні новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Розпочнемо із зведення від повітряних сил. Російська Федерація вночі запустила по території України сто двадцять вісім дронів, близько вісімдесят із них ударні. Протиповітряною обороною збито або подолано дев'яносто чотири ворожі безпілотника.